І знаєте, я навіть зустрічався з ними. Я був в Реновабіс конгрес такий був в Німеччині тепер. Я був, там був один єпископ з Росії, була і сестри монахині, і була така групка, які їх запросили в Реновабіс теж на конгрес. І я відчув в них такий, знаєте, був спочатку якийсь такий ляк, якби страх, як я їх прийму. Тобто якесь почуття такої ніби провини в них є. Вони не можуть, так, якось так несміло до мене підійшли, але коли я, знаєте, прийняв як брата, обняв, ну Боже, ну він сам навіть не росіянин, він сам німець, це єпископ. І ці сестри, які там працюють, так як я читав, і вони кажуть, знаєте, що наші єпископи, ну, і вірні не можуть нічого зробити, не можуть казати. Чому? Тому що, каже, навіть в католицьких парафіях в Росії тільки, каже, кілька чоловік можуть сказати, що Україна жертва. Розумієте, навіть цю правду про жертву кілька чоловік в парафії можуть сказати, остальні всі за Путіна. І от скажіть, чи може священник в такій ситуації піднімати це питання і говорити, чи єпископ, знаєш, і що з цього вийде? Та подивитись на то зло, яке зразу настане. Тобто священники зникнуть, єпископи зникнуть, люди залишаться без священників. Тобто треба вибрати, так, теологія моральна вчить, якщо зло, яке не можна обійти, конечне, так, конче зло, правда, малюм нецесаріум, так говорить. Коли це зло необхідне, неможливо його обминути, то треба вибрати менше зло.